З робочим візитом Житомирщину відвідала віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Зокрема, посадовиця побувала на Олевщині та Коростенщині. У результаті повідомила, наша область найкраща за кількістю та реалізацією програм для В П О.
Була сьогодні щиро подивована, коли місцеві керівники чітко називають п'ять і більше програм лише місцевої ради, які були спрямовані у цьому році і теж матимуть продовження в двадцять третьому році. Я навіть сказала на нараді, що треба, щоб багато територій послухали і почули вас і взяли приклад.
За приклад, чиновниця взяла програму адаптації внутрішньо переміщених осіб, які діють, зокрема, у Житомирі та Коростенщині.
Житомир розповів про картку житомирянина, так, яка є для тих, хто тут мешкає, і так само розповсюджується на людей, які приїхали. Новоград-Волинський чи інші, чи Коростень говорили про програми, які допомагають, до прикладу, з опаленням, з забезпеченням соціально-побутових умов. Так? Тобто ці люди абсолютно адаптовані і вже так є членами громади.
Відзначила міністерка і співпрацю Житомирщини з іноземними партнерами та організаціями та запевнила, існує ще багато проєктів, котрі можна буде реалізувати разом.
Є і німецькі програми, і європейські, в тому числі італійські. Є конкретні програми по урядах, наприклад, Польща має свою програму, так, німці мають свою програму. Але тут важлива координація на центральному рівні, бо я розумію, що громадам самим не справитись, це вартісні проекти. Нам головне, щоб в нас була координація. Координація є, я бачу.
Ірина Верещук зазначила, Житомирщина правильно розставила пріоритети, адже серед викликів наш регіон бачить і можливості, так як внутрішньо переміщені особи є новими потенційними мешканцями, робочою силою та рушієм розвитку, а також громада готова до можливої нової хвилі переселенців.
Так от, Житомирщина – це той регіон, який може забезпечити принаймні десятьом тисячам людей уже сьогодні, станом на сьогодні, прихисток і всі необхідні умови, які допоможуть їм пережити зиму.
Міністерка також перевірила, як облаштувались діти з родини Дубровців, батьки яких днями підірвались на міні. Найстаршому хлопчику тринадцять років, наймолодшій – два місяці. Живуть в селі Копище, що на кордоні з Білоруссю.
Ірина Андріївна надала ту можливу допомогу, яку на сьогоднішній день вона може допомогти. Ще й, я думаю, що цю родину візьме під опіку. Звичайно, теж обласна військова адміністрація, місцева територіальна громада, районна військова адміністрація теж допомагає всім цим діткам.
З першого ж дня їх долею опікувалися соціальні служби Житомирської обласної військової адміністрації. Було зроблено все, щоб підтримати сім'ю у складний для них час. Та заяву на опікунство восьми сиріт подав рідний дядько. Йому двадцять чотири роки. Військовий. Ірина Верещук передала діткам ноутбуки та освітнє приладдя. Додатково міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України відвідала внутрішньо переміщених осіб у Житомирському професійному ліцеї. Зокрема, дітки отримали солодкі подарунки, шкільне приладдя та теплий одяг за підтримки міжнародних волонтерських організацій.